Всім привіт, це Артемка розповідає, і сьогодні у нас психологічний портрет Джоселін із дуже гучного серіалу The Idol, Кумір, Ідол, ну все таке. Розбираємо, хто ж вона така. По-перше, можете одразу закидати мене камінням, тому що мені серіал сподобався. Почнемо з темпераменту. Взагалі, я не дуже вірю такому поняттю, як темперамент. На мою думку, воно дуже застаріле. Але якщо вже дивитися на неї з цього боку, мені здається, що вона мікс між флегматиком та холериком, тому що вона впадає в такі плавні, а, в такі всі якісь, я не знаю, вона то така амьоба, то вона може так трошки розізлитися і дати по щам Ейбелу The Weeknd в серіалі. Тому вона така п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже важливий момент – це те, що на початок серіалу Джоселін у нас переживає горе через втрату своєї матері, і це дуже сказується на її психоемоційному стані взагалом, тому що вона переживає горе, усі ці всі стадії, які ви знаєте, так? Ось, і для неї це дуже складно, вона не в собі через це. Додати, що в неї є ці бе де ес ем фетіші, полюбляє вона таке, подобається їй таке. І через це в неї, можна сказати, що в неї така ризикована поведінка. Можливо, через горе і втрату матері вона дуже ризиковано себе поводить. Це секс, наркотики, рок-н-рол. Така вона, знаєте, оцим сексом такий шлях, обирає шлях сексу для того, щоб втікти від горя та від проблем з її кар'єрою. Так, в неї величезні проблеми з кар'єрою, і вона загнана як звір просто. Через це в неї, до речі, амбівалентність до роботи своєї. Вона певною мірою любить свою роботу, хоче знову стати The Idol, стати кумиром багатьох мільйонів людей, але з іншого боку вона ненавидить свою роботу. Вона їй не подобаються пісні, які її написали, їй не подобається кліп, в якому вона знімається. Вона, а, коли знімала кліп, ви пам'ятаєте цей момент, коли вона починає кликати матір? Це в неї такий нервозний стан, невроз, і вона не може втриматись через цю амбівалентність до роботи, не може втримати себе. Стосунки, які в неї є, вони починають базуватися на сексі, і вона дуже маніпулятивна людина. Вона дуже гарно маніпулює, вона може вигадувати щось, і через цю поведінку садистичну, мазохістську вона отримує задоволення. І пам'ятайте цей момент з розчіскою, коли з'ясовується, що ніхто її не бив, і що це вона вигадала, тому що вона хотіла, щоб з нею так поводилося. І це був момент, яким вона змогла керувати героєм The Weeknd, постійно забуваю, як його звати. Але вона таким чином керувала ним. Це керована поведінка. Ми можемо додати, що вона перебуває в дуже токсичному середовищі, тому що це шоу-бізнес, там складно, велика конкуренція, сьогодні ти The Idol, завтра ти ніхто. І вона через це страждає такою об'єктивізацією та сексуалізацією свого образу. І через це, мені здається, вона губить власне відображення в дзеркалі. Вона не може сказати чітко, хто вона, яка вона, що їй подобається. Вона сексуалізована та об'єктивізована в суспільстві. Це, звісно, ускладнює її це горе, яке в неї є, і вона обирає дуже такі ризиковані шляхи для подолання цього, маніпулятивні шляхи. В неї, можливо, депресія, до речі, також через втрату матері. За акцентуацією Леонгарда, мені здається, що в неї демонстративний тип, тому що вона така людина-артист. Вона дуже розумна, вона вміє керувати процесом, їй подобається а, керувати людьми, демонструвати якісь почуття позитивні, негативні. Вона грається, вона в таку роль, от The Idol, да, ми розуміємо, що вона кумір мільйонів людей. І вона відігрує гарно цю роль, тому що це властиво для неї, для її акцентуації. Мені здається, що так. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо хочете, щоб я ще якогось героя розібрав з цього серіалу, пишіть в коменти.